Ностальгія знов? Стій, зупинись, навкруги краще ти подивись. Віднайди тут красу й диво дивне, хоч маленьке щось, справді чарівне. Може, квіточку ніжну й тендітну, може, крапельку, наче лелітку, може, усмішку, може, промінчик. Придивись, відгони з серця відчай. Не лети у майбутнє далеко, краще глянь, повернулись лелеки. Не біжи у майбутнє думками, придивись, що росте під ногами. Ніжна квіточка тягне долоньки та до сонця, вона ж його донька. Ти також дитя сонця, згадай це, і у тебе теж сонечко в серці. Пам'ятай ти про нього сьогодні та живи і святкуй День Господній. Він тобі подарунок, так просто, бо ти тут, на землі, теж у гостях. Ти промінчик від зірки на землю, то живи і втішайся ти нею. Час іде, і його завжди мало, то цінуй, що життя дарувало. Відпускай ностальгію у простір. Пам'ятай, ти тут жданий, ти в гостях.